Вас на каналі CryptoBrain, з вами Назінвестор, і сьогодні, як завжди, щотижнева рубрика «Аналітика по біточку, по ринку, по крипті». Хочу поділитися з вами деякими думками. Вчора вирішив нічого не записувати, так як часто понеділок маніпулятивний, не було ніяких новин, і думаю, почну з вівторка. І, в принципі, не даремно я це зробив. Отже, <clears throat> зараз перед вами біткоін, тижневий таймфрейм, і бачимо, що вже майже місяць ціна просто тупо розганяє вверх-вниз і закріплюється в одному діапазоні сто п'ять п'ятсот, сто п'ять тисяч. Зверху еквіли, знизу був ретест імба <clears throat> в цьому місці. Підчистили е, локальну ліквідність і по факту пасувало би зараз зробити ще один А Т Х, перехай, або залишити це для майбутнього е, руху і прийти в нижній імб десь на дев'яносто тисяч. Ну, давайте поки переходимо на денний таймфрейм. Як і бачимо, вчора просто маніпулятивно зібрали ліквідність зверху, зафулфілили ось тут імб і почали рухатися вже вниз. Ось так можемо відмітити для себе. Fulfill імба. <clears throat> Так. чотири годинка. Що в нас показує чотири годинка? Так, ну, поки що, в принципі, воно зійшлося, те, що я очікував, ну, тільки тоді зараз мало би бути знову йти вгору. Тобто ось в такому плані. Ось так. Прийшли вниз, постріл вгору і далі з корекцією вгору. Ну, побачимо, як воно буде. Що ми зробили? Ми перезняли ось цей фрактал, ось цю локальну ліквідність зверху. Зробили абсорбцію і одразу ціна почала рухатися, проливатися максимально вниз. Якщо глянути денку, то в нас ось тут є підчистка ліквідності, прям буквально на вісімнадцять доларів. Хай лишила Азія сто вісім дев'ятсот. Ось так. І там на молодшому таймфреймі вже можна відмітити бос. Тут також з плавною корекцією одразу почали проливати вниз. Знизу є еквіли, як магніт. Ось ці. Еквіли обидва по Нью-Йорку, але це субота і неділя. Тому, в принципі, можна їх прийти і забрати. Ну, не знаю. Як на мене, <clears throat> як на мене, то більше ніби шортовий сценарій проглядається, але е, хоча би забрати ось це. Зараз, секундочку. Хоча би забрати ось це. Пасувало би. Но від поточних тупо очікувати корекцію і десь от звідси з сто сім продовження, і звідси вже, ну, типу ось так. Якісь корекцію сюди, тут зняти оці всі лої, якесь підтвердження, І далі рух вгору. Ну, було б, було б класно, але чи буде так? Ну, поки невідомо. Що на годинці? Е, дуже плотно рухається ціна вниз, в плані, що стрімко, без всяких заминок. Е, тут у нас от, підчищення ліквідності. Секунду. Оновлю, бо щось тупить трошечки графік. Підчищення ліквідності зараз відбувається. Ну, відбулося зверху вночі, є залишений імбаланс. Е- і його легенько тестували одразу по Азії. Ну, я думаю, що ретест його ще однозначно буде, так як, так як по факту оцей весь пул ліквідності, ось це все повністю, отак, гарно було б забирати. Реально. Е, на п'ятнадцятій хвилинці можна відмітити бос ось тут. І бос був сформований імбалансом, і цей імп, як я вже сказав, легесенько вже тестований, ну, але він дуже широкий, і я думаю, що ретест його буде. Е, зараз у нас що? На годиннику шістнадцять тридцять п'ять по київському часу можна спостерігати е, після вісімнадцятої перелой Лондона і якусь корекцію до цього імба було б шикарно. Якщо в цьому місці буде формуватися розворот, тоді можна би було вже й... О, тут бачите, і годинний імб, тоді можна би було продовжити шортити. Тут якби підчистка ліквідності. Е, ну, давайте так. <clears throat> Лонг розглядати зараз корекційний в цей імб небезпечно. Лонг би розглядався для мене після зняття оцієї полки ось цих еквілів. Е, шорт розглядатиму тільки після того, як прийде в даний імб, тобто в сто вісім. І тут сформує модель розвороту. Це може бути під вечір сьогодні. Або вже ніч, ніч завтрашнього дня. Якось так. По карті ліквідації. <clears throat> Дивіться, в нас знизу, понятне діло, що є на оцих всіх еквілах, так, в сто три сто чотири. І тут основна пушка на сто одинадцять. Ну, це база. Понятно, що там буде. Давайте тепер звужувати е, період. Бачимо, що знизу оця вся полка, ось ця, оце все, дуже багато ліквідності. Тому, по ідеї, ціна дійсно може е, ось так прийти, скоригуватись тут і почати рухатися, забирати ось це все. Було б досить круто. Давайте ми оце залишимо, такі думки. І тут в цьому місці можна було пробувати відкривати. Ось тут. Після підтвердження розвороту. Ну і давайте ще порухаємось трішки вниз. Чи є сенс коригуватись? Ну, тут, блядь, аж, аж манить магнітом вниз. Спуститися на сто чотири сто три тисячі. Переходячи вниз, ми бачимо, що зверху просто нічого немає. За сьогодні та пусто. Хіба просто зараз Нью-Йорк буде топтатися і І, і просто для розгону підніме чуть-чуть ціну вгору до, десь до ста восьми сюди, щоб опустити вниз. Або просто буде без відкату. Ну, типу, хоча б так і вниз. Стрьомно. І стрьомно, наприклад, якщо ви будете дивитися там приблизно десь до цього імба, ну, от щось в такому плані, типу, хто, можливо, розглядає такий варіант. Так, фібо кидаємо сюди, тут прийшли в майже в о те ешку, типу в преміум зайшли, добре, тоді тягнемо фібо ось тут. Ну і там, от, бачите, якщо хтось отак хоче і відкривати такі угоди, і стоп кидати сюди, і тейк отак або там отак, небезпечно. Таке, тому я би просто скіпав. Чекав якихось факторів підтверджуючих. Якщо угода буде заходити дуже пізно на ніч, теж небезпечно. Коротше, <laughs> небезпечно з двох сторін. <laughs> Ставте хату на рух вправо і буде вам щастя. А реально знайти якусь угоду, то ось цей фактор для мене поки що найцікавіший. Слідкую, спостерігаю, буду завершувати, бо вже і так досить довго ефір розглядати сьогодні не буду. Все, всім профітного тижня, всіх обняв, підняв, підкинув.